Йшла я, значить, вчора по центру міста забирати Мірі, і майже в кожній кафешці сиділа компанія старшокласників. Хтось пив каву, хтось пивасик пив, і половина з них палили. Хто цигарки, хто вейпи, хто айкос. Я подумаю, запишу-ка я відео про паління. Хто з вас палить? Ану, зізнавайтеся. Ви не задумувались про те, чому ваше тіло просить робити оці рухи, відчувати гіркий присмак на язиці, вдихати в легені дим? Це ж, по суті, неприродньо. Зараз розповім вам одну фішечку. Дивіться, кожна стихія – це символ. До чого тут стихія, спитаєте ви? Зараз поясню. Вогонь та повітря – це дві стихії, які буквально задіяні в палінні, це символи батька. А тепер серйозно, подумайте, коли людина палить, то а. Вона підсвідомо додає в своє тіло батька, якого їй колись не вистачило, і б. Додає самій собі мужності, рішучості у прийнятті рішень, тобто збільшує свою чоловічу частину. М? Є інсайтик. А у описі до відео розкажу ще про одну фішку паління. Чи залишити її на наступний рілс?